Прогноз погоди в Україні на три дні з дванадцятого по чотирнадцяте червня. Мене звати Українчик. Сьогодні на вас чекає надзвичайно приголомшлива новина. Абсолютно в усіх областях нашої країни цілих три дні поспіль литимуть дощі. У більшості регіонів очікуються доволі потужні зливи, ба більше, сильні дощові опади буде супроводжувати гроза. Тепер інформація про магнітні бурі. дванадцятого червня магнітна активність нашої планети буде на рівні трьох балів, це майже невідчутний рівень. тринадцятого і чотирнадцятого числа жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності лише два бали, це абсолютно невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з дванадцятого по чотирнадцяте червня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Середа, дванадцяте червня. У цей день потужні грозові дощі литимуть абсолютно в усіх областях нашої країни. Північ на Житомирщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На Сумщині, Чернігівщині, Київщині і у Києві в денний час буде від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів вище за нуль, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. У Київській, Житомирській, Сумській і Чернігівській областях литиме потужний грозовий дощ, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. В Криму, на Запоріжжі і в Херсонській області в світлі години доби термометри покажуть від тридцяти до тридцяти двох градусів жари, в темні від двадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля. В Миколаївській області в денний час від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в нічний плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Одещині і Миколаївщині варто чекати на потужний грозовий дощ. В Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму, місцями покрапає невелика мжичка. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині, Львівщині і Івано-Франківщині в денний час термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти. На Закарпатті, Хмельниччині і в Чернівецькій області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від шістнадцяти до тринадцяти градусів тепла. У Рівненській області в денні години доби від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Тернопільщині вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України варто чекати на доволі сильні грозові дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градусів, нічна від двадцяти трьох до двадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від двадцяти чотирьох до двадцяти двох градусів вище нуля. Короткочасні грозові дощі очікуються в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центральний регіон України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів. В нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Вінниччині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В Дніпропетровській області вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. Грозові дощі різної сили варто чекати в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. дванадцятого червня магнітна активність нашої планети буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. Четвер, тринадцяте червня. Цього дня сильні грозові дощі продовжать заливати усі області нашої країни. Лише в Криму очікується сонячна і малохмарна погода. Північ на Житомирщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На Сумщині, Чернігівщині, Київщині і у Києві в денний час буде від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів вище за нуль, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. У Житомирській, Київській, Чернігівській і Сумській областях литиме потужний грозовий дощ. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і Херсонщині синоптики прогнозують від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів в денний час, плюс двадцять, плюс вісімнадцять в нічний. В Криму вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Сильні грозові дощі литимуть на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині і в Запорізькій області. На Кримському півострові мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині і Закарпатті вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. На Рівненщині і в Тернопільській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів з позначкою плюс, нічна плюс шістнадцять, плюс тринадцять. На Хмельниччині і в Чернівецькій області в світлі години доби від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, в темні від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Грозовий дощ очікується в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області в денний час від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від двадцяти чотирьох до двадцяти двох градусів вище нуля. В усіх областях східного регіону України литиме грозовий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр на Полтавщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічні від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У Черкаській і Вінницькій областях в світлі години від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні плюс вісімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Дніпропетровщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В усіх областях центрального регіону України грозові дощі. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. тринадцятого червня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. П'ятниця, чотирнадцяте червня. Абсолютно в усіх областях нашої країни литимуть короткочасні дощі. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Київщині і у Києві в денний час буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічний від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля.
В усіх областях північного регіону України варто чекати на короткочасний дощ. Вітер північно-західний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, нічна від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму в денні години від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в нічні плюс двадцять один, плюс вісімнадцять. В Миколаївській області вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Короткочасний дощ варто чекати в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині, Тернопільщині і у Чернівецькій області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від чотирнадцяти до одинадцяти градусів тепла. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Короткочасний дощ очікується в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південно-східний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти градусів, нічна від двадцяти до вісімнадцяти градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс, вночі плюс двадцять чотири, плюс двадцять два. В усіх трьох областях східного регіону України місцями очікується короткочасний дощ. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На Черкащині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Дніпропетровській області в світлі години від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять.
На Вінниччині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. У Полтавській області в денний час від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічний від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. Короткочасний дощ очікується в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. чотирнадцятого червня магнітна активність нашої планети буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.